Через високі тарифи та нестабільність електропостачання українці дедалі частіше розглядають можливість встановлення власних джерел енергії.
Основні доступні способи – це сонячні електростанції, вітрогенерація, гідроелектростанції або біо, біоенергетика. Біоенергетика, вона більш притаманна для невеликих або середніх агропідприємств з земельним банком та худобою. Гідроелектростанції, міні-ГЕС, вони більше для районів, де є доступ до річки або якогось струмочку з перепадами висот.
Втім, кожен із цих варіантів має свої особливості. Наприклад, вітрогенератори працюють ефективно лише там, де постійно є сильний вітер.
Вітрогенератори ефективні більше в місцях з постійними вітрами, це десь на побережжі, на відкритих, відкритих полях. Обладнання стартує приблизно десь від трьох-чотирьох тисяч доларів за маленьку станцію, але це обладнання, обладнання потребує постійної, постійного сервісного обслуговування.
Найбільш популярним та доступним рішенням залишаються сонячні електростанції. Для приватних домогосподарств вони стартують приблизно від трьох-чотирьох тисяч доларів, середня окупність – п'ять-сім років, а для бізнесу – лише два-три роки. Після цього електроенергія фактично стає безкоштовною. Деякі банки та державні програми пропонують кредити чи компенсації на встановлення відновлювальних джерел енергії. Це допомагає зменшити початкові витрати як для домогосподарств, так і для бізнесу. Але щоб система працювала ефективно, її треба правильно розрахувати.
Невеличку сонячну електростанцію, портативну електростанцію можна зібрати самому, але якщо, як, якщо йде питання про домашню велику електростанцію або про бізнес-електростанцію, то краще звертатись до професіоналів. Тому що тут треба правильно розрахувати систему, врахувати використання електроенергії системою, правильно підключити її до мережі, виконати всі умови безпеки. Ну і компанія, яка вам це буде встановлювати, вона вам, вона вам надасть подальше і обслуговування, і гарантійний, гарантію на техніку.
Фахівці радять врахувати площу даху та рівень споживання. Наприклад, для середнього приватного будинку потрібно близько двадцяти квадратних метрів панелей. Сонячні станції працюють взимку та в похмуру погоду, хоча виробляють менше електроенергії. Термін служби панелей у середньому двадцять-двадцять п'ять років. Найчастіше люди економлять там, де цього робити не варто. Дешеве обладнання без гарантії швидко виходить з ладу, а невірний підрахунок енергоспоживання призводить або до браку електроенергії, або до зайвих витрат. Ще одна помилка – відсутність резервного джерела, генератора чи додаткової батареї. У критичних ситуаціях можна залишитись без світла.
Тож для енергонезалежності недостатньо лише встановити панелі чи купити обладнання. Важливо грамотно підібрати систему і довіряти монтаж професіоналам. Тоді власна електростанція дійсно стане надійним джерелом світла та тепла для родини чи бізнесу. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.